У мене є синдром білого халату. Хто знає таку штуку, синдром білого халату? Хтось є?
Та ясно, що.
Перший раз, коли це з'явилося, дуже так чітко. І прям, е, коли лікар, я, при, я прийшов перший раз перевіряти простату. І лікар до мене каже: іди купи стерильні рукавички і чекай мене біля кабінету.
Угу.
Але зі двору.
Я буду з зонтиком і, і трояндою.
І буду мати плащ на голе тіло.
Коротше, я оце почув стерильні рукавички, і мені, мені стало ще аптеці. Я от, я йшов з, з тими рукавичками до кабінету, і я, походу, зумлів перед, прямо перед дверима. І я проснувся від того, я от...
Що він тобі.
Ні-ні-ні. Я лежу на...
А ти такий, а рукавички?
Я лежу на кушетці, я лежу на кушетці, лікар тако мої ноги догори тримає, тако тримає догори, а медсестра там щось мені поливає чимось зверху.
Угу. Собі закинув на плечі твої ноги.
Я... Ні, типу, ну я землі. Я кажу,
Де рукавички?
я кажу, що сталося?
Я в рук...
Він каже, ти зумлів. Я кажу, як то було? Він каже, ні-ні, пальця ще не пхали, не переживай. Бля, я просто не розумію, як би було херово, коли мені палець сраку запхав, коли я в той момент саме зумлів.
Та.
Він би не знав, що робити. Вийшов, сказав.
Витягувати чи кудись тебе нести?
Він би тебе отак переніс.
Закусив, закусив! Пускай!
Скліщились, блядь. Сука, ну, мені дуже, дуже це дивно.
Ах.
Ведешку треба запшикати, щоб трошки.